Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Про що йде мова? Я, ну, поки що не вийшла оця Sora, і подивимось, що воно буде. Я хочу трішки поговорити про те, якщо ми дійсно хочемо зробити якийсь відосик, ну, нам це дуже потрібно чомусь. Що використовувати можна? Ну, я не претендую на те, що це вичерпний перелік, ну, але з того, що я бачив, це найкраще. Ну, по-перше, з чого ми стартувати будемо, щоб усі були в рівних умовах, я згенерував на Leonardo оцю картинку, людина на місяці, і стартуємо з цього. По-перше, ну, як за можливостями, в принципі, налаштування найкращий, це сервіс, вибачте, Runway, це результат вже. Runway або інший вхід сюди ж через Gen 2, ну, налаштування в генерації відео найкраще. Тобто ми можемо писати промпт, по-перше. По-друге, ми окремо налаштовуємо рух в камери і окремо Motion Brush, ми виділяємо якісь елементи і можемо сказати, в якому напрямку ми хочемо, щоб вони рухались. Ну, можна так, виділяємо. Тобто найбільше налаштування, потім done і, ну, done, generate і так далі. Генерує по 4 секунди. Якщо нам потрібен такий довгий ролик, ну ми як робимо? Згенерували 4 секунди, далі наприкінці робимо стоп-кадр, в картинку завантажуємо знову як новий початковий кадр і так далі, далі, далі. В принципі, це працює, найбільше можливості налаштувань, але є одна невеличка проблема. В безкоштовній версії нам дають лише 90 секунд на все, потім ніякого поповнення немає, принаймні в мене. Тому, ну, погратись трішки можна, але так серійно використовувати, ну, або платити гроші, або шукати щось інше. І 90 секунд це не означає, що ми отримаємо 90 секунд відео, тому що ніякої проміжної стабілізації тут немає. Ну, один з невдалих, не дуже вдалих оцих. Ось він. Ну, про це трішки потім. Але ж, ну, Runway – це з того, що я, з точки зору налаштувань кадру, сцени, того, що ми хочемо побачити, у нас є і промпт, і окрема рух камери, і окрема ми виділяємо ті ділянки, що ми хочемо, щоб рухатись, скажімо, там земля, ми хочемо, щоб рухатись, там небо і так далі. Ми це можемо зробити краще. Налаштування, на жаль, не нескінченно безкоштовні. Далі, що в нас є? Є в нас ще Pika. Pika нам дає при реєстрації ну, 25, тут воно працює по 3 секунди, дає 25 таких фрагментів по 3 секунди генерації, а потім кожного місяця буде нам додавати ще 3. В принципі, це, ну, скажімо так, ні про що. Ну, 3 фрагменти по 3 секунди – це не означає, що ми отримаємо 9 секунд в результаті, тому що ми тут пишемо промпт, ми можемо писати промпт, далі завантажуємо або хочемо, не хочемо, ну, якщо дуже рекомендую стартувати з зображення, тому що що він згенерує без цього, незрозуміло. Стартуємо зображення, завантажуємо його, далі можемо налаштувати рух камери лише туди-сюди, вперед-назад крутити. І так званий strength of motion, такий якась умовна кількість руху, тобто чим більше, тим щось тут більше рухатись буде. Ну, натискаємо згенерувати, він нам його якось згенерує. Давайте результат я вам покажу, що мені зробила Pika за кільканадцять спроб. Ну, тут 4 невдалих, щось я тут по 2 невдалих. Зараз я відео програвач видно?
Видно. Видно.
Ну, ось 12 секунд за кільканадцять невдалих спроб, що мені зробила Pika. І так, і ще Leonardo. Останній. Чому Leonardo? Тому що з ним гратись можна скільки завгодно. Тому що тут є motion. В безкоштовній версії ми не можемо, на жаль, завантажити фотографію. Тобто ми маємо обрати щось згенероване в Leonardo, чи нами, чи кимось. Ну, щось ми генерували, в тому числі це. Давайте спробуємо, ось щось я тут генерував. А тут в нас взагалі налаштувань немає фактично. Тобто нема де писати промпт, нема де встановлювати напрям руху камери, чи що буде рухатись. Є лише один параметр Motion Strength, який ми можемо змінювати від 1 до 10. Тобто це якась кількість руху, невідома руху чого. Ну, 10 це буде щось екстремальне, скажімо, давайте, так, тут я бачу, тут мікроскоп, ну, я й хочу побачити, що тут воно нам скаже. Генерація 25 цих токенів нам дають на день 150, тобто 6 генерацій на добу. Ну, вибачте, не туди перемкнувся. Ну, доволі швидко генерує, подивимось, що. Тобто тут гратись можна скільки завгодно, але мінусом є те, що ми не можемо завантажити фотографію, тому доводиться обходити це. Завантажуємо фотографію, на базі цієї фотографії генеруємо нове зображення. В процесі цього відбувається зменшення якості, деградація зображення, тому результат я вам зараз продемонструю також. Зараз давайте подивимось, що він з мікроскопом зробить. Цікаво.
Може, почне рухатися?
Ну, камера рухається.
Камера. Ну, добре.
Ну, це розумно. Розумно, так, добре. А тепер щодо результатів, що я згенерував з цією людиною на місяці.
Скільки секунд дає?
Зараз.
4? 4 секунди? 4 секунди дає?
Leonardo 4 секунди, так.
Так, увімкнулось?
Так.
Дивимось. Різні фрагменти, він рухається в різному напрямку, з різною швидкістю. І, в принципі, ну, щось таке можна було б сказати, якби це був рекламний виступ, я б сказав, що ось так і робіть, отак легко робити, нескінченно, безкоштовно. Але, на жаль, я цього сказати не можу, тому що ну, це не з першого разу, не з другого і не з п'ятого я отримав. А в принципі, у цих, в тому числі в Сори, навіть в тих рекламних роликах, що вони показують, немає проміжної стабілізації. Тобто об'єкти можуть змінювати в процесі, кількість об'єктів може змінюватись, кількість кінцівок змінюватись може, взагалі щось дивне може. Ось ще один приклад того, що нам дав Leonardo. Останній фрагмент буде трішки іншим, який, в принципі, є типовим для усіх цих генерацій.